Виграла грант і відкрила власний бізнес. Підприємиця із Вижниччини започаткувала бухгалтерську агенцію.
Десять років мрії стали реальністю. Любов Коваль започаткувала власну справу у сфері бухгалтерського обліку та аудиту, скориставшись програмою «єРобота», та отримала мікрогрант. Жителька села Мілієве Вижницького району Любов Коваль працювала бухгалтеркою десять років. Мріяла започаткувати власну справу у сфері бухгалтерського обліку та аудиту.
В серпні минулого року спробувала на собі спочатку. Чесно, не чекала позитивного рішення. Коли воно прийшло в, на електронну адресу спочатку, плакала, бо тому що це вперше якесь щось прийшло даром, але виграла. Ну і відтоді вже ми почали надавати такі послуги своїм клієнтам, але більше по бухгалтерських питаннях.
другого січня дві тисячі двадцять третього року Любов Коваль у Вижниці відкрила свій офіс за кошти гранту. Нині у підприємиці працює троє людей.
На сьогодні щомісячно ми обслуговуємо в середньому п'ятдесят клієнтів, з них біля двадцяти великі. Зараз у нас п'ять юридичних фірм і все інше ФОПи. Але ФОПи переважно з найманою працею, бо ми обслуговуємо грантовиків.
Валентина Штефюк довго не працювала, але, звернувшись до центру зайнятості, познайомилась з Любов'ю Коваль.
Мені дуже подобається, бо це є досвід. У мене такого досвіду не було. Я іменно на цій роботі досягнула багато чого, навчилася багато чого. Я можу розвиватися далі, рости, і в мене такого, такої можливості не було. Перспектива є, тому що люди звертаються, дуже багато ФОПів, люди всі хочуть тепер легалізувати це, всі хочуть е, прозоро працювати, і їм потрібна консультація і допомога бухгалтерів.
Вижниця на другому місці після Чернівців за отриманням мікрогрантів.
Наразі, відколи стартувала ця програма, це саме з минулого року, з липня місяця, то дві тисячі другий рік це було тридцять позитивних рішень, на які приблизно десь шість, не приблизно, десь більше навіть, ніж шість з половиною мільйонів гривень було, складала їхня сума гранту. На сьогодні і, і створено шістдесят три нових робочих місць. Одним із перших прикладів, які отримали мікрогрант, це в нас Любов Коваль, Любов Дмитрівна, яка успішно працює, з нами співпрацює. Дуже приємно, тому що вона працює з нами поруч. По потребі бухгалтерських послуг нам особисто надає консультації, крім того, в плані працевлаштування чи спрямовувати всіх роботодавців до нас. Це в нас тісна співпраця.
Євген Пасалюк, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.